Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання. Місто Дніпрорудне. Що заважає звільнити від рашистів місто Дніпрорудне? Дайте нам відповідь. Буде звільнена, карта миру вийшла. Добре, дякуємо, вищі сили. Дуже така ситуація. Звільнять. Дивіться, і буде наступ. Цей наступ ворога буде вибито. Тут є для цього будуть збирати ще необхідна сила, ще не вистачає. Те, те, що очікують військові, так, їм необхідна допомога, бо є ситуація, де були втрати. Через це запеклі дуже бої, в військових були втрати. Це, це сповільнює оце визволення Дніпрорудного через те, що військові на поповнення дуже чекають на поповнення, і тоді змушен, ну, і ворога буде вижено. От як тільки перевага військовій силі в машинах військових і в, сам, в людях самих, тоді ворог буде тікати, його виб'ють. На майбутнє дуже добрі карти, мир і відкрита дорога для надходження фінансування, забезпечення людей, гуманітарна допомога Дніпру. Є ще необхідність того, щоб вибити ворогу. Так, наші військові очікують на допомогу з неба, щоб було з неба, щоб щось пов'язане із військовими машинами, оцими ворожими машинами, щоб їх бачити з неба. От на це саме. І тоді в наших буде перевага, коли виб'ють от всіх. Це танки, можливо, якісь машини, вони швидко рухаються. Саме на це наші військові очікують. І воно буде. Буде все зроблено. Буде мир. І допомога людям прийде. Так, так. Наші підуть в наступ. Тільки оце, що вони просять, допомога нужна їм буде. І вона буде. Такі так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати, відкрити дороги для надання, так, це я заперечую, всієї необхідної сили, зброї, живої сили нашим військовим українцям. Заперечую, да прийде для армії України все необхідне для визволення із окупації міста Дніпрорудне. Так, заперечую, а це приходить якнайшвидше. І буде знищено, вибито ворога. Так, заперечую. Все, що просять військові, все надається без перешкод. Заперечую весь негатив, що заважає Збройним силам України звільнити Дніпрорудне. Забирається. Заперечую. Так, тут є вплив. Я заперечую весь негатив, що перешкоджав звільнити Дніпрорудне. Заперечую. Більше нема нічого, що заважає звільнити Дніпрорудне якнайшвидше. Так, заперечую. Да прийде вся необхідна зброя, допомога, жива сила, техніка для військових. Перекриваю повне забезпечення. Перекриваю. Так, буде зброя і перемога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на визволення із е, окупації міста Дніпрорудне якнайшвидше, відкрити всі дороги для військових Збройних сил України, для надання зброї і відновлення е, влади України в Дніпрорудному. Буде так, буде так, буде так.
Да буде винищено ворог, да буде знищена вся його техніка і повернуто всі злочини військові ворогу по Верховному суду. Да буде все сказане здійсненим. Дякую за допомогу. Прошу вищі сили відкрити дороги нашим військовим. Дякую за увагу.